І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами огляд на акцію в магазині, яка з'явилася у нас нещодавно. Це Непохитна стійкість. Ця акція нам пропонує два танки, це Keiler, про який ми сьогодні поговоримо, і Лансан, Lansen C. Ну, Ланцет його ще називають. Також до них ідуть два камуфляжі. В принципі, на, до речі, Кейлера доволі-доволі крутий, доволі класний, справді, камуфляж. А от на Lansen C насправді такий собі. Тобто, ну, ну не дотягує, на мою думку, до легендарного камуфляжу. Але, знову ж таки, на колір і смак товариш не всяк. Тому от, якось так. Е, далі у нас тут є те, що, можливо, хтось цінує, це аватар маленьких кроликів, гострі зубки. Ну, звичайно, класний аватар, але, ну, це бонус. Також е- ікси, які допоможуть реально прокачати досвід, елітний досвід екіпажу, що реально допомагає. Також, що реально круте, це слоти обладнання, які тут також є і економлять вам срібло. Ну і два слоти в ангарі. Тому, ну, в принципі, прикольно, прикольний набір. На рахунок того, чи купувати їх по окремості. Дивіться. Кейлер, Кейлер шість тисяч, ну, шість з половиною тисяч це прямо його ціна, от така, яку, ну, він заслуговує. Тобто шість з половиною тисяч, якраз. Лансен це, насправді хотілося би шість тисяч. Не шість п'ятсот, а шість тисяч. Ну, але, в принципі, за шість п'ятсот також можна взяти. Гаразд. Подивимося на нашого Кейлера з вами. Що можу сказати? По-перше, давайте ми розглянемо його Т Т Х. І, в принципі, тут дуже-дуже машинка, насправді, схожа на лева. Тобто, ну, це, по суті, можна, якщо так грубо говорити, то це лев. Тобто, якщо ми зараз візьмемо Німеччину, закріпимо ще лева, ну, вони дуже схожі, що, що по зовнішньому вигляду, що по Т Т Х. Справді, ну, дуже-дуже схожі. Ну, якщо коротко пробігтися, то, е, в принципі, гармата комфортна доволі. Тобто, ну, що можу сказати, звичайна комфортна гармата. Розкид непоганий, шкода в хвилину дві тисячі сто шістдесят дев'ять, що також непогано для порівняння. Ну, давайте будемо порівнювати з нашим левом, знову ж таки. Тобто, ну, тут, тут трішечки-трішечки вища. Трішечки вища шкода.
Тому, ну, в принципі, в принципі, насправді машинки дуже схожі. Дуже схожі, прямо таки дуже схожі. Кути вертикального наведення вісім градусів, комфортна, комфортна гармата, тобто, що по пробиттю, що по кутам вертикального наведення, що по шкоді. Перезарядка також доволі комфортна. Ну, тобто гармата, насправді, в Кейлера доволі-доволі крута, доволі комфортна. Е, що ж, так, точно, я вийшов. Е, що ж до швидкості, в принципі, середня швидкість для важкого танка. Тобто не, не літає, але й не, але й встигає, в принципі, по карті. Тобто, ну, середній, середня швидкість для, середні, для важкого танка. Нічого, скажімо так, вичурного тут нема. Як там в якихось, не знаю, супер-мега класних танках, ну, такого немає. Знову ж таки, легендарний камуфляжик нам дають, що також доволі круто. Без легендарного камуфляжу, ну, танк виглядає прикольно, звичайно, але з легендарним камуфляжем так взагалі дуже-дуже круто. Спорядження. На рахунок спорядження я б рекомендував би поставити таке. Можливо, замість форсажу краще буде заходити друга ремка. Тут я ще сам не визначився, тому що грав із тим і з тим. І насправді що те, що те потрібно. Тобто, ну, в принципі, можна, знаєте, навіть простіше буде з другою ремкою його реалізувати. Тому спорядження ставте ось таке. Слоти, звичайно, можете змінити, це вже на ваш вибір. Але от саме ремкомплект універсальний. Потім ремкомплект звичайний і адреналін. Тобто, ну, це, це must have. Далі, амуніція. Ну тут, в принципі, я ставлю по класиці. Тобто шоколад плюс десять до майстерності екіпажу, плюс шоколадний батончик, це ще плюс три. І висновок три плюс десять, в кого як добре з математикою, в мене добре, виходить плюс тринадцять до майстерності екіпажа, що є дуже і дуже круто. Поліпшене паливо також доволі-доволі класний показник, тому що воно бустить наш двигун. Тобто наш двигун стає бадьорішим і танк сам по собі стає бадьорішим. Відно, захисний комплект не рекомендую ставити, тому що в танка, ну, єдине, що критується часто, я помітив, це топливні баки. Тобто, ну, топливні баки і все. Тому не думаю, що він вам сильно буде потрібен. Боєкомплект. Тут немає чого мудрувати, просто можна поставити бронебійні, можна поставити під бронебійних тридцять п'ять заряджайте, підкаліберних дев'ять, можна зарядити вісім фугасів, але фугаси, знову ж таки, в мене реалізовувати не виходить. Можливо, у вас вийде, особисто в мене не виходить. Тому якось так. Такий приблизно набір ми беремо, але хай будуть, може колись, колись знадобляться. Обладнання. Обладнання. Тут рекомендую ставити гарматний досилач, щоб зменшити час перезарядки. Тому що, ну, калібровані снаряди нам банально не потрібні. Ми можемо пробивати багато кого дуже-дуже навіть комфортно.
Далі, посилені механізми наведення. Ну, розкид робимо меншим. Що, в принципі, логічно. Менший розкид плюс комфорт. Точніше, час зведення менший. Час зведення, це, це важливо. Далі, стабілізатор вертикального наведення. Також рекомендую ставити його, тому що зменшуємо час зведення. Чому не ці показники? Тому що розкид в нього і так нормальний. А збільшений заряд, ну, банально не потрібен. Танк грається від ближнього бою, тому не потрібна ця річ. Далі. Другий у нас параметр — це живучість. Першим показником ставимо допрацьовані модулі, тому що вони нам дають фіксовані показники, а не шанси. Тому тут, в принципі, зразу зрозуміло. Посилена броня, ну тому що танк важкий і має мати броню, тому ми її посилюємо. Ну і далі ящик з інструментами. Плюс тридцять відсотків до ремонту модулів, що також є дуже і дуже крутим показником. Е, поліпшена оптика. Ну, щоб танк все-таки хоч щось бачив, а не маскувався, тому що у нас, я нагадую, важкий танк, а не П Т САУ. Поліпшена оптика збільшує огляд і дає змогу раніше виявити супротивника плюс сім відсотків до радіусу огляду, що є дуже-дуже непоганим показником, тому ми ставимо її. Далі. Поліпшені оберти двигуна. Ставимо саме їх, тому що це розкидує на цей, цей показник. Є у нас оцей показник, де ми крутитися будемо жвавіше на місці. Він просто розкидається на купу різних показників, що є доволі-доволі краще, набагато. Я рахую так. Тому вибираємо ось цей показник. Ну і далі система подачі спорядження. Тут у нас з нашим спорядженням вона сто відсотків спорядження перезаряджає швидше. А якщо ми виберемо першокласне спорядження, то у нас тільки тридцять чотири відсотки спорядження, а це тільки адреналін, буде діяти довше. А все решта буде просто, ну, ніби й не, нема його. Коротше, рекомендую ставити цю систему, тому що вона реально легша в реалізації, це раз. А друга, вона банально, ну, класніша. Просто вона краща, ніж ось ця. Тому рекомендую ставити її. Ну що, в принципі, показники розглянули. Давайте зараз поглянемо на броню цього монстра. Так, от у нас і броня цього монстра. Вона, в принципі, якщо ми за-, приберемо захисні екрани від фугасів, то ми бачимо, що верхня лобова деталь непогано так заброньована і заброньована у нас маска. Але у нас є люк, в який нам будуть закидувати. В нас є, в принципі, башта, яка, ну, зглажена непогано, може щось відрикошетити, але також сюди можуть закинути.
Ну і нижня лобова деталь. Коротше, броня є, але, ну, сильно я б на неї не розраховував, насправді. Ну і що? Давайте, в принципі, перейдемо до бою. До бою. Протискаємо з вами до бою. Подивимося, на що цей танк все-таки здатний, що він з себе представляє. Тому що, ну, треба показати цей танк у всій його красі. Методичка у нас з вами є, методичку ми читали. Ми, як то кажуть, теорію ми вивчили. Питання в тому, чи вивчили ми саме практику. А зараз у нас практичне заняття. У нас з вами є карта, у нас з вами є танк, і нам з вами треба показати, що цей танк може. Я думаю, ціль зрозуміла.
Почалася вистава.
Почалася вистава. А, ні, все нормально. Всі їдуть за нами. Потрапили ми, до речі, проти вісімок, що є дуже і дуже круто. Ну, справді круто, тому що ми могли потрапити таким макаром і проти дев'яток. Все-таки, як не як ми вісімка. Тому, взагалі, я рахую доволі непоганий розклад. Ще й не будуть заважати нам ці точки. Взагалі, пощастило так пощастило. Давай, давай, давай. А він не висунеться. Так, він не висунеться. А ось цей хлопчик висунеться.
Влучив.
Влучив. Влучив. Ось цей хлопчик у нас висунувся. Ми можемо навіть ввімкнути адреналін і дати по ньому ще одного шота, якщо нам гра дозволить.
Як ніж у масло.
Як ніж у масло. Нормально, нормально ми по ньому дали такого другого шота і даємо ще, можливо, навіть третього. А, ні, не влучаємо. Нормально, Калібан його добирає. Уже добре. Мінус один супротивник — це уже доволі-доволі круто. О, по мені хтось цілив і не пробив. Цікаво, хто... А, це ти, друже.
Пряме попадання.
Пряме попадання, але шкоди не дало. Ну, не знаю, на що я надіявся, але, ну, можливо, в щось вірив. Так. Гаразд, давайте допоможемо нашому тигру Порше, в принципі.
Заряджай. Ще разок йому дамо.
Проб'ємо шкуру тигра. Ну, тому що в тигра доволі товста шкура. А ось мою він може пробивати доволі-доволі просто.
О, як ввійшло, так і вийшло.
Давай. Ну давай.
Збили трак, діставай ремкомплект.
Можна їхати, запаску поставили.
А супротивник в А Ф К встав?
Оце влупив.
Що доволі-доволі добре. Для нас, в будь-якому випадку. Ми можемо собі ще й шкоди трішечки набити на ньому.
Саме лахміття лишилося.
Нормально так. До речі, гра насправді йде непросто, тому що, ну, супротивників багато, а супротивників скільки, скільки й нас. Тому, ну, гра взагалі непросто йде насправді. Оце так я промазав. Оце промазав насправді.
Кардан погнули, ледь плетемося. На!
Кардан погнули. Нормально. Так, мені треба допомога мого союзничка.
Пробили!
Пробили. А вони, до речі, нас не пробивають, що є дуже-дуже круто, насправді.
Хе, доплигався.
Доплигався. Зрівняли рахунок. А, треба, до речі, доривати тоді їхнього середнього танка, лиса їхнього. Це п'ятдесят другого. Я, в принципі, йому на,
Дуже добре. Пробили, повторимо.
на постріл гожусь. Головне, щоб в нього перезарядка була не така швидка, як в мене.
Курва, оселедці порізали козакам.
Ах. Ех, а це могла бути така хороша гра насправді. Ну, якби я об'єктивно вижив. Напевно, треба було адреналіна протискати. Ну, це п'ятдесят два, це хороший танк, справді. Ну, ми могли тут насправді на... вийти на хороші показники, але, ну, бачите, не так сталося, як гадалося, так би мовити. Ну, хороша гра. Хороша гра, насправді, розкриває танк з усіх прямо таких хороших сторін, не дивлячись на те, що це поразка. Справді, гра вийшла, ну, реально непогана. Тобто, ну, дивіться, три тисячі шкоди. Тобто, ну, розумієте, що танк, насправді, танк може і може багато. п'ятдесят дві тисячі фарму, що є також доволі непоганим. При правильній грі, при правильній грі у нас були шанси, насправді, були шанси виграти. Ну, тобто, об'єктивно, об'єктивно, шанси у нас були. Просто, ну, трішечки не підфартило. Коротше, ось такий у нас огляд на рахунок Кайлера, м- Кейлера. На рахунок Кейлера. Що можу сказати як заключення? Набір сам по собі, сам по собі доволі вигідний. Ну, мені здається, наприклад. Тому що за одинадцять п'ятсот ви отримуєте дві вісімки, не найслабших.
Тому особисто я би рекомендував його до покупки. Але знову ж таки, вирішувати вам. Тому вирішуйте і думайте самі. Ну а на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Просуваємо українське разом. Наступне відео буде відео по огляду Lansen C. На цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!